Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Лесин СадоК. Сьогодні збираю врожай моїх баклажанів, перцю, і тому вирішила зняти такий короткий огляд гібридів, які я садила цього року, які у мене враження, які думки про ці гібриди.
А ви не забудьте.
Будьте підписатись, бо буде ще у мене дуже багато цікавих відео. Скоро буду робити огляд томатів, які я висаджувала цього року. Буде теж не менш, не менш цікаво. І буду вам вдячна за лайк. Баклажани і перець я висаджувала в таку високу грядочку, яку ми зробили цього року. У мене враження тільки позитивні від такого способу висадки. Я давала туди багато біогумусу поживного, і бачите, результат себе виправдав. Ви бачите, які в мене рослини. Розлогі, високі, дуже-дуже багато нав'язано плодів. Рослинки я садила дуже рано, висаджувала розсаду і накривала потім агроволокно плюс плівка. У мене є там відео, де я все це розказую. Цю розсаду я вирощувала сама, тому що довіряю лише своїй розсаді, не люблю купляти десь на базарі чи де. На рахунок підживок я взагалі нічим не підживлювала, тому що там є біогумус. Біогумус – це вже і є дуже хороше підживлення для рослин, вони ростуть прекрасно на ньому. Обробка також нічим не обробляла, бо не було ніяких ознак хвороби, ні перцю, ні баклажанів. Тому я вирішила нічим не обробляти, щоб ми їли дійсно органічне і своє домашнє, повністю здорове і натуральне. На рахунок пасинкування, ну ви самі бачите, пасинків багато, я не дуже сильно пасинкувала, так тільки в міру. Плодів дуже-дуже багато. Спочатку трохи старалась мульчувати ґрунт сіном, а потім просто стало, рослини зробили таку тінь, стало так густо, що вже й відпала потреба в мульчуванні, вони собі там самі свої корінчики захищають від спеки своїми величезними листочками. Ну і давайте спочатку по баклажані. Це в мене гібрид Мірінда F один. Я показувала, як я його сіяла, потім садила. Дуже задоволена. Баклажанчики, зараз вам покажу, які. Отакі красиві виростають баклажани. Дуже-дуже багато плодів, багато зав'язі.
Ось так вам покажу, в міру того, як можу забрати листочки. Зараз я всі ці баклажанчики вже буду обривати, вже їх треба брати на переробку, щоб вже могли нові баклажани зав'язуватись і рости. Баклажани всі рівненькі, дуже гарні і зовсім не гіркі, ось це головне. Дуже смачні, навіть просто тушити в рагу, нам дуже подобається. Я раджу всім цей гібрид, я його на наступний рік буду також сіяти. Задоволена дуже. В мене було всього шість рослин, із шести рослин ось такий класний врожай я збираю. Я беру ось такий секатор, ним дуже зручно, бо ножиком тут незручно, самому обірвати теж неможливо. Вони дуже міцно тримаються. Так, ну от, є перший. Дивіться, який красунчик. Далі йдемо. Не знаю, чи вам видно, я вам мушу зняти ближче, щоб ви бачили, яка краса на кущиках. Ось така тут краса. На кожному кущику буквально у нас така краса. І це при тому, що скільки я вже обірвала їх. Всюди-всюди в нас баклажани, всюди-всюди, де подивишся. Такий це врожайний гібрид. Ось такі, друзі, баклажани Мірінда F один. Всім завжди буду радити цей гібрид. Не гіркий, легкий в вирощуванні і супер-супер врожайний. Це вже другий такий збір, ціла велика миска таких баклажанчиків.
Ну і далі, друзі, по перцю. Саме час мені зривати перець, бо вже просто кущики ламаються, вгинаються, вже не витримують таку кількість плодів. Я спеціально залишала їх на кущиках, ми тільки декілька штук з'їли, а решту всі я залишала спеціально для того, щоб зняти для вас відео і показати вам, який класний урожай у цих гібридів.
Так, отже, в мене тут ростуть гібриди Барбі F один і також Геркулес F один. Геркулес пізніший перчик, він, бачите, ще зелений. Ось так вам покажу. Геркулес, він ще зелений, теж дуже гарно нав'язав плодів.
А от гібрид Барбі F один дуже ранній, він дуже швидко приходить. Як бачите, вже зараз, друга половина липня, ми можемо повністю їсти перчик. Отакий він врожайний. Можливо, я його не дуже пасинкувала, може і замало пасинкувала, може ви і будете мене сварити, бо я знаю, що люди більше залишають тільки там у два стебла. Але я чомусь цього не хотіла робити, бачила, що він гарно зав'язується. Зате подивіться, скільки плодів. Гібрид теж надзвичайно врожайний, виправдав всі сподівання на нього. Зараз будемо обривати плоди. Знову такий секатор і вперед. Плоди вже спілі, їх вже треба зривати, тому що е, вся сила перчика далі йде на плід, і нові плоди, які зав'язуються, будуть маленькі, дрібненькі. Тому ось такі вже треба забирати з кущика. Вони вже великі, м'ясисті, гарно дуже пахнуть. Гляньте, який перець. Ось на моїй руці ви бачите розмір. Я вам ще зараз розріжу, щоб ви бачили краще, який він всередині, які у нього стінки. Ось така краса на одному кущику. Тільки з цього боку вже видно чотири величезних перчика. Я, на жаль, однією рукою мушу тримати камеру, і однією трошечки незручно. Я хотіла вам показати прямо на кущику. Ну, може, вже ось так рукою піде. Ось такий красунчик. Мені дуже подобається цей перець тим, що він одинакового розміру, практично увесь. Ну, один такий десь попався, менший. А решту всі перці одинакового розміру йдуть, як з картинки просто. Просто як намальовані. Колір у нього такий, ну, жовтувато такий кремовий, може бути ще такий трішечки з забарвленням. Такий Барбі F один. Ну, а Геркулес ще будемо чекати. До речі, тут сталася аварія. Один Геркулес просто, напевно, від навалу плодів не витримав і впав. Але ви дивіться, скільки тут плодів, він обліплений весь. Ну і бачу, що вже і інший впав, треба їх негайно підв'язувати. Друзі, ось такі дві великі посудини перцю Барбі і баклажанів Мірінда. З отакої маленької грядочки. Декілька кущиків. Це результат, по-перше, вдало вибраних гібридів, професійне насіння Хороші гібриди урожайні. А по-друге, звісно, висока грядка, в якій є все для росту рослин. Е, на низу я давала гілки плюс листя, потім трохи городньої землі, а потім просто всипала декілька мішків біогумусу, у який рослинки я і садила. Звісно, це не так дешево виходить, ну, але якщо у вас такої грядочки буде декілька ось таких мисок з урожаєм за літо, то я думаю, що результат все-таки себе виправдає. Ну і плюс така грядка у вас буде працювати вже і на наступне літо.
Ну, я обіцяла, що я розріжу перчик. Візьмемо цей красивий такий, розріжу, щоб показати вам, які в нього стінки. Ну, ось такий він всерединці. Не знаю, видно вам чи не видно, отакий. Такий перчик. Смак. Перець солодкий, дуже смачний. Я його буду заморожувати. Частину буду брати для приготування страв.
Ось такий короткий огляд перцю і баклажанів, які я висаджувала цього року. Буду вдячна за ваші реакції, коментарі, підписки. Також поділіться, які ви гібриди садили цього року. Мені буде цікаво, можливо, я спробую на наступний рік. Ну, а поки я дуже задоволена. Друзі, обов'язково підпишіться і постав... і натисніть на дзвіночок, тому що далі я буду робити огляд томатів. Зараз вам лише трішки покажу, які в мене томати, а про е, сорти гібриди, все про них я розкажу у наступному відео. Ось такі в мене вже томати. Тут є низькорослі, а ось тут далі йдуть високорослі томатики. Вони вже теж непогано червоніють, є вже багато стиглих томатів. Я все вам покажу, все познімаю. Тому не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал. Дякую вам за перегляд відео.